А третя жінка від диявола. Афонський старець Папа Яніс в розмові з паломником. Яка радість ходити вузькими афонськими стежками, заглядати в каливи печери відлюдників, надихатися тишею і спілкуванням з Богом. А особливо благодатно і цілюща на святому Афоні відпечатується на серці розмова зі старцями. Так мені пощастило зустрітися з відомим афонським старцем Папою Янісом, який проживає в своїй каливі недалеко від славнозвісного скита Святої Анни, скит, який присвячений Матері Богородиці. Головна святиня цього скита – це нетлінна благоухаюча стопа Святої Анни. Ще на паромі до вищезгаданого скита я познайомився з монахом Силуаном, який, дізнавшись, що я священник, дуже просив відслужити в нього в гірській келії на півдороги від вершини божественну літургію. Це буде п'ятидесята літургія в невеличкому храмі на честь преподібних Києво-Печерських, як він сказав. Келія була разом з невеличким храмом. Храм був старовинний, тут зберігалися нетлінні чесні глави древніх подвижників. Отець Силуан показував мені їх. Всі вони були коричнувато-медового кольору, це колір святості. І ще це означає, що це святі молитвенники. Білий колір глав – це колір всепрощення, медовий колір – колір святості. Монах Силуан сам українець, на Афоні вже десять років підвизається. Якось набрів в горах старовинно покинуту келію з церковкою і главами, в якій вже сто років ніхто не жив і не служив. І ось довів її до злагоди, зробив власноручно ремонт, як зумів, обновив храм. Дізнався, що колись ця келія з храмом належали лаврі святого Афанасія. Знаходиться вона дві години пішки від скита Святої Анни і чотири години від лаври святого Афанасія. Так от відслужив я з отцем Силуаном літургію в його церковці, де він був за чтеця і паламаря. Ми причастилися святих Христових тайн, подякували Богові і поїли солодкої хурми, що нападала з дерева біля храму. Коли я збирався вже повертатися, тут мені отець Силуан і запропонував по дорозі назад на пірс відвідати відомого прозорливого старця, творця Ісусової молитви Папу Яніса.
Ішли ми вниз стежками, синіло море, погода була сонячна, чудесна. Обходили хрести, що майоріли на скелях з каливами, цілющі джерела з капличками. І ось на підході до каливи старця до нас приєдналося ще двоє паломників, які також прямували до старця на бесіду. Один грек на ім'я Костас, інший заможній, пафосний чоловік з дорогим годинником і з верхнім поглядом. У нього було якесь невідкладне гаряче питання до старця, тому він потороплював свого спутника-перекладача і дуже нервував. І ось ми підійшли до воріт. Напрочуд нас біля самих воріт зустрів старець, і ми привіталися афонським вітанням. «Христос Анесті!» Ще не пройшло сорок днів від Святої Пасхи, саме так до Вознесіння вітаються християни. Старець люб'язно відповів: «Аліфос Анесті!» В руках у старця були довгі потерті чотки, на голові скуфія з хрестиком. Літній старець з сивою бородою та сяючим обличчям, він дивився на нас, як батько дивиться на дітей, яких давно-давно не бачив. Грек Костас взяв благословіння у старця, і, як виявилося, що він давно знає отця Яніса. Щось сказав йому по-грецьки і показав своєму спутнику, як береться благословіння у священників, склавши йому руки. На що старець радісно обійняв незнайомця і поцілував його в чоло. Отець Силуан також заговорив до старця по-грецьки, вказавши на мене. Старець на диво назвав мене по імені, хоча ні з чиїх вуст ім'я моє ще не прозвучало. Ми благословилися, як вітаються священники, і старець повів нас до своєї келії. Погода була чудова, тому сіли ми біля столика на ганку, і келейник старця молодий інок приніс глечик з водою, подав тарілочку смачним рожевим афонським лукумом, і ми пригостилися. Я ще по дорозі складав собі в голові різні питання, які би хотілося задати старцю. Але тут, коли старець запропонував вже розмову, я не знав, про що говорити. Все в голові в присутності старця прояснилося, і все, що мене бентежило і вимагало роз'яснення, стало зрозуміло. І я мовчав, і тільки кліпаючи очима, радів присутності поруч святої людини, про яку так багато чув і читав. Отець Силуан розказав старцю про мене, І про те, як мене зустрів, як ми служили літургію. Старець запитав через отця, вказуючи на мене, а чому він нічого не питає? А я хвилювався і не знав, що говорити. І так все було ясно. Грек Костас, що сидів поруч, звернувся до старця з тим питанням, з яким я подолав далекий путь його підопічний, ім'я якого я не запам'ятав. А питання було слідуюче. Сам він підприємець, банкір, літ сорока, людина заможня, що вирішує все за гроші. А дружина молодша на п'ятнадцять років зненацька пропала, щезла без сліда, без ніяких особливих причин. Все в неї було: розкішний дім і парк автомобілей, і прибиратися летіла чартером не куди-небудь, а в Париж, і ось зникла безслідно. Ну, ці подробниці я вже дізнався після нашої спільної бесіди з старцем. А тоді Костас повідав проблему цього чоловіка старцю, папі Янісу, що у нього пропала жінка, і він її шукає вже майже місяць і не може знайти. І ось приїхав до прозорливого старця. Чи той не допоможе, чи не відкриє, де його жінка знаходиться. Старець пильно подивився на незнайомця, який сидів, як не належить, нога на ногу, і мав невдоволений вигляд, і не доторкнувся ні до одного з гостинців. Подивився і відвернув обличчя, нічого не відповідаючи. Грек звернувся вдруге з тим самим питанням, але старець був серйозний і чомусь вперто мовчав. Тоді грек відкликав старця на край довгого стола і щось йому став шептати, просити, як потім стало відомо, просив, зволікаючи на те, що людина так здалеку приїхала і від церкви далека, і пропала дружина. Прошим вашої ласки відповісти, де вона? Може, Господь вам відкриє. Тут старець якби нехотя знизився і говорить: ти кажеш, жінка в нього пропала? А ти спитай, яка у нього по рахунку жінка? Костас підійшов до свого добродія і каже: а чого ти не сказав, що в тебе це не перша жінка? На що той відповів: а яка різниця? Та старець питає: ну, не перша. Тоді Костас підходить до старця і каже: той відповів, що не перша жінка. А старець йому в свою чергу: тепер скажи йому, що в нього було чотири жінки, що перша жінка в чоловіка – це жінка від Бога, друга жінка – це жінка від людей, а третя жінка – це вже жінка від диявола. А в нього четверта. А четверта від кого? Від кого четверта жінка, запитай? З цими словами Костас і підійшов до амбітного гостя і повторив слова старця, і той вже мовчав.
Так ми і пішли, попрощавшись з прозорливим старцем папою Янісом, який прозрів моє ім'я і прозрів стан душі того заможнього чоловіка, який був розгублений, шокований, але, певно, якийсь слід благодатний в нього залишився від цих відвідин. Я вже на пірсі попрощався з отцем Силуаном і, сідаючи на катер, все згадував слова старця. Перша жінка у чоловіка – це від Бога. Друга жінка – від людей. Третя жінка – це жінка від диявола. А четверта? А четверта від кого?